Освітній драйв для вчителів. Заходи під такою назвою проводить Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Це новий проект, мета якого – стимулювати інновації та обмін досвідом серед педагогів. двадцятого серпня телебачення громади відвідало тренінг «Перезавантаження НУШ». В укритті А Ш Г зібралися вчителі перших-четвертих класів.
Це проект від освіторії, перезавантаження перші четверті класи НУШ від регіональних тренерів, які представляють цей проект і працюють в К З В О, Одеській академії неперервної освіти. Для початкової школи окремий прям проєкт ми запросили, тому що тут багато педагогів і дуже багато нових цікавинок виходить, і саме перезавантаження НУШ перші четверті класи нам було дуже актуально для того, щоб педагоги навчились, побачили, і тренери, які приїхали, розказали і показали, що нового є в цій сфері. В цьому проєкті загалом уклін іде на все. Ми охоплюємо всі теми, намагаємось охопити це все, що, все, що є для початкової школи, як і для психічного здоров'я, так і новинки, які виходять. Зараз вийшла оновлений, вийшов оновлений держстандарт для початкової школи, тому тут про це все розповідається.
Для проведення тренінгів запрошені фахівці Одеської академії неперервної освіти, науковці, психологи, автори підручників. Спікерами виступають і вчителі навчальних закладів Південного, розповідає Надія Гузик.
Дуже важливо в цих заходах ця атмосфера, атмосфера єднання, атмосфера того, що ти на кожному такому заході можеш подивитися, а де я? Я попереду, чи я відстаю, чи я взагалі знаходжусь в стороні від цих процесів, які нам зараз пропонують. Це можливість, ну, такому професіоналу, вчителю, чесно сказати себе, над чим я повинен ще працювати, тому що ми вчимося все життя.
Тренінги для вчителів громади тривають протягом тижня. Тематика охоплює всі шкільні дисципліни. Таку підготовку до нового навчального року завершить традиційна серпнева конференція.